Поділіться, на що вам це от станція сонячна. Я, чесно кажучи, от приїхав додому, бачу, що ми готуємося дуже сильно до зими. Ви побачили теж це повідомлення ДТЕКу, що треба розраховувати на, на себе.
Та, та, та. Ну так, так. Ну, в основному так. Ну, ні, у нас план був ще до того, до цього блекауту.
Ой, Боже.
Я цей, е... Ми ще почали ми ще на початку квітня то, то думати. І вже подавали, в кінці квітня ми вже подавали документи, а то в кінці травня вже почалися ті блекаути. Вроді.
Ну-ну.
От. То, ну, я знав, що то буде так все одно, бо тому що бомблять Україну страшно, і я знав, що світла не буде. Зробили на вісім кіловат, бо тому що щоб якусь частину ще віддавати, щоб хоч трошечки вернулася
Я знаю, що є такі станції, що вони або ви опалюєте хату електрикою, ну, в плані того, що електрика хіба на хату, або ви віддаєте щось, заробляєте з того.
ця сума.
Я чув, що це...
Ні-ні-ні, у нас, у нас електростанція гібридна, у нас гібридна. Скільки ми спожиємо, стільки будемо споживати, а остальні залишки будемо продавати, продавати державі.
А яка потужність?
вісім кіловат. вісім кіловат, потужність вісім кіловат.
вісім кіловат. Цього буде вистачати?
Так, ну вона не дасть вісім, вона вісім кіловат може видати в саме максимальні такі хороші дні. Напевно, буде видавати в нормальні дні шість кіловат. Ну, мені, я, я собі поки що я...
Добре, добре, але до неї треба якийсь акумулятор, ні? Це ж не просто...
Так, звичайно, так, звичайно. Інверторний акумулятор.
Тобто...
Накопичувальний акумулятор на, на ніч, коли станція, коли світла немає, ми маємо п'ятикіловатний акумулятор, і думаю, що нам його стане вполне на...
Ага, ага.
для чого там, щоб котел працював, то й насос включився водяний, щоб в туалеті можна було воду злити вночі.
Угу, угу, угу.
Ну і все, такого основного. Будемо економити, будемо дивитися, як буде, не знаю.
Добре, якщо зараз все гаразд підключаємо. Ви не використовувалися, я знаю, що зараз є якісь кредити е, від держави.
Ні, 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 я в кредит ніколи не влазив в житті.
Через скільки вам вернеться цих вісім кіловат?
Я не знаю, чи воно окупиться взагалі, але я думаю, що за років десять воно мало, мало би окупитися.
Добре, далі я знаю, що...
Тому що світло подорожало, то що не кінець його подорожання, і зараз держава вроді буде оплачувати більший тариф за цей, за зелену, зелену енергію.
Да, що...
За зелену енергію.
Ну, я знаю, що є якісь там затримання, але якщо люди в коментарях чули про це, якщо мають станцію, то, будь ласка, напишіть в коментарях про затримання по виплатах на цю, по зеленому тарифу.
Ну, поки ми тільки монтуємо, ми, ми, я ж, в майбутньому я розкажемо потім, щоб люди знали.
Ну-ну-ну. Дуже важливо, що е, ми стикнулися з такою проблемою, що не просто там знайти фірму, поставити батареї, заплатити гроші хлопцям, щоб вони поставили.
А, ну та, ну то зовсім цікава історія. То історія, історія РЕМ, то є просто катастрофічна історія.
Друга проблема, так.
То, ката-, люба державна організація, вона є просто... Це давно совдеповська така історія, що ми заяву подали ще в кінці, в кінці квітня.
Тобто, ми, давайте скажіть, будь ласка, на що заяву подали? Ми робили, приймали більшу потужність, міняли щотчики, що робили?
Та, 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 ми, міня, ми, ми додавали потужність, бо тому що ми ставимо сонячну електростанцію на вісім кіловат, у нас є підведено п'ять кіловат.
Ну-ну.
Добавляли ми три кіловати потужності.
Угу.
От, була написана там заява на добавку три кіловати, вона розглядалася якийсь період часу дуже довгий. Потім приїхали люди поставити той лічильник, то в терміні знову там оплата йде, В терміні сорок п'ять днів вони тут роблять.
Ну-ну.
Зробили в останній день сорок п'ятий. Тепер знову вони мають під, знову вони мають тут підключити тепер той лічильник. Знову ми чекаємо вже два тижні, і ще люди не приїхали то підключити. Не знаю, у нас поїздок в той РЕМ було, може, може вісім, може й десять вже. Ніхто нічого там конкретно нічого не говорить, всі, всі відмазуються. Таке просто противно то все дивитися.
Це що? Це люди стоять там, вони є якийсь певний алгоритм, яким воно має діяти. Вони це відтягують, бо вони не хочуть робити чи чого?
Та, у них, в, в них якісь невідомі для нас. Розумієш, я, я привик жити за кордоном якийсь певний період часу, і там такого ну, просто немає. Ти з людьми домовляєшся, люди приїжджають.
Так вони, може, хотіли хабаря? Чи в чому суть?
Ну, хабаря би не дав ніколи в життю їм. То,
Ні, а вони так по очах, ви бачите, вони хотіли хабаря, чого вони так це відтягують?
може, у них, я, я не знаю, я, я не розумію.
Може, це процедура така довга?
Чому ти ти більше, що державна програма в даний час є, що, що, що має за тиждень, за два то, то все зробити. А то вже вон третій місяць, четвертий день, і ще, і ще не зроблено, і ще до нього до сьогоднішнього часу ще не зроблено.
А по грошах, що у вас то обійшлося, щоб з електромережею, щоб підключити?
Фу, то то вже, вже пішло двадцять тисяч, більше двадцять тисяч, і то ще не кінець.
Чисто, щоб підключити, не без станції, без, без того всього.
Без нічого, двадцять тисяч гривень, та-та-та.
Чисто державі треба віддати, щоб потім ще віддавати їй енергію.
Але то ще не кінець, то ще буде. То просто катастрофічно. Так що я, я взагалі то нікому, я був би знав, що таке буде, я би собі просто собі поставив і все. Нікому я не раджу, а що особливо Дрогобицький РЕМ.
Ага.
То, може, там десь інше я не кажу, я не хочу за всіх людей говорити, але Дрогобицький РЕМ, не дай Господь Бог з ким з ним зв'язуватися. То, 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 то,
Крок і заява, крок і заява, платіжка,
та. Їждження, якісь щось ходиш, просиш, черги, якісь онлайн-черги були, тепер там якийсь талончик, ні до кого там не доступишся.
черги, проси. А
Тут, тут просто страшне.
для того, щоб щось спитатися, треба, треба онлайн за- зареєструватися.
Так.
То
Тут дуже, дуже, дуже важка ситуація з ними, так що так, дуже страшно.
страшна організація, просто страшна.
Добре, і на якому ви зараз етапі? Коли вам щось... Зараз що ви робите вже зараз? Ви поставили станцію, ви вже їздили десять разів туди, до них.
Так, тепер десять, так, тут вже зараз буде, зараз, зараз що, що, що? Хлопці мають поставити там, реле напруги поставити у лічильник. Зараз треба писати заяву на розблокування лічильника, на зняття пломби в лічильнику, знову треба заплатити їм, то в терміні сім,
Щоб вони приїхали і вам це зробили.
Перше заява.
щоб, щоб вони зняли пломбу.
Ага, ага.
Заява.
Перше треба записати заяву, їхати до них писати заяву, оплатити квитанцію їм знову, і вони мають приїде, і він зірве, просто пломбу відірве.
Квитанцію оплатити. На протязі.
Ага.
Потім, на, протягом семи днів ви приїде, то не так все просто.
На протязі. О, не факт. Не факт.
То, що, то що не факт. А. Потім, не знаю, вони пломбувати будуть, знову якісь там може бути відношення, а потім, слідуючи, потім я знову маю їхати в Львівобленерго, підписувати договір на зелений тариф, там знову буде якесь підключення, знову певно, з РЕМом, знову, знову щось зв'язане буде, і ну, то ще дуже довга історія. То я так плануємо десь до жовтня місяця то закінчити.
Угу.
От від квітня до жовтня треба розплановувати таку ситуацію.
Якщо так, якщо.
Якщо ви знаходитеся в Дрогобицькому районі і не маєте там якихось таких е, дядьків, е, кумів, щоб, щоб рішалів, рішалів, так.
Щоб порішати, ріша, рішав, да? Мгм.
Звичайній простій людині то нереально. В нашій державі нереально.
Добре. А якщо дивиться якийсь молодий хлопець, і він будується і хоче собі в майбутньому зробити, чи можна то якось обійти зразу, вписати то на стадії будівництва хати?
Ну, ну то треба, треба.
Типу, зразу треба підключати стільки кіловат, скільки тобі планується станція, чи як?
Та, та, та. Ну, дивися, Максим, справа в тому, що ми ще не знаємо, як воно буде працювати. Ми можемо щось докладно говорити, воно вже буде якийсь період часу пропрацює, і тоді можна щось людям радити.
Угу.
Ну, зараз ми сам, самі такі невідомо, в невідомості такі.
Ну, коротше, ми стикнулися зараз з проблемою бюрократичною. Це найголовніше.
Та, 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 та. Це просто то, то, не вкладається в голові.
Ще я бачив, що ви ремонт якийсь затіяли трохи. Як ковшик справляється, як тако допомагає вам?
Ну, ти ж сам бачив, що, що би ми без того робили.
Ну? Ну, я бачив, ви трохи останній раз, коли якраз коли я знімав, трошки перегрузили його, але він справився насправді.
Ну що, звичайно, справляється.
Задоволені тою махінарією?
Ну що?
Якщо, друзі, бачили, як працює у нас ковшик, є про нього ролик Володимир Ярославович, як він його варив.
Він нам дуже допомагає, дуже допомагає.
Та, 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 дуже цікава штука.
Він нам...
І якщо маєте міні-трактор, це must have. Дуже потрібно.
Та, та, та. В любі, чи сніг почистити, чи що-небудь, чи якийсь там гнів розвести. Нагрузив, бжук, бжук, трактор на саму понижену передачу поставив, трактор сам собі, ти собі йдеш, тільки скидаєш. То надзвичайно хороша річ.
Ну да. Та, та, якби не він, то ми б носили тачками це все досить довго, історія набагато тяжче була б.
Та, а в даний час зараз що людей немає, то війна, люди, люди, людей немає, полишалися інваліди і старі люди, і нема з ким працювати. А так для самого, цак-цак.
Так. Друзі, якщо у вас будуть якісь запитання до Володимира Ярославовича по цій всій машинерії, обов'язково залишайте коментарі, або ж якщо ви якось рішали вже це питання бюрократично, так само віддайте рефлексію про те, як вам вдалося це все діло підключити, того що я думаю, що багато хто людей стикався з таким. Все, бувайте здорові!